Привіт! Тематика смерті грає доволі важливу роль у японській культурі, і саме вона лежить в основі однієї з найменш типових і найбільш цікавих сьонен історій. У мене вже є певні думки щодо другого сезону Бліча, але все по порядку. Сетінг. Історія розвивається в світі, який на перший погляд нічим не відрізняється від реальності, і лише одиниці з живих знають про існування потойбіччя, але ця низка обраних здатна лишень бачити привидів та навіть не здогадується про складну структуру та ієрархію загробного життя. А після смерті в цьому світі люди за допомогою провідників душ або ж сінігамі потрапляють в один з районів спільноти душ. Район залежить від того, як людина прожила своє життя. Тож Путін з Гітлером будуть на вічному концерті Кобзона, і нормальні люди з ними ніколи не перетнуться. Ті, хто мають найбільшу духовну енергію, стають провідниками душ та забезпечують потрапляння померлих, так би мовити, на той світ. А якщо вони цього не зроблять, то через якийсь час душа померлого сповнюється вічним голодом та починає пожирати собі подібних. Такі духи звуться пустими. Там все ще трошки складніше за чотирнадцять років виходу манги, але для базового розуміння ситуації цього має бути достатньо. Сценарій та сюжет. Головний герой історії – старшокласник Куросакі Ічіго, який може бачити привидів та має дуже потужну духовну силу. Однієї не дуже прекрасної ночі він стикається з надзвичайно сильним пустим, якого не змогла здолати сінігамі Рукія Кучіке, та щоб захистити свою сім'ю, допомагає їй здолати ворога. В результаті ж битви Рукія втрачає сили, а протагоніст допомагає їй виконувати обов'язки провідника душ. Зав'язка сюжету на перший погляд доволі проста, і після перегляду десятка серій з'являється питання, як можна цю історію було розтягнути на таку шалену кількість серій. Але сюжет розвивається в глибину, з кожною аркою глядач все більше дізнається про світ, а герой стикається з усе сильнішими суперниками та знаходить нових союзників, у тому числі і серед колишніх ворогів. Персонажі в Блічі теж вдалися на славу, всі мають свій характер, індивідуальність та чітку мотивацію, прописані так добре, що навіть антагоністам співчуваєш. При цьому всьому автор іще й про гумор не забув, але не без нюансів, які, гадаю, зіграють роль уже в другому сезоні. Стиль та анімація. Перший сезон Бліча ще застав олдове розширення три на чотири, але мальовку на свій час мав проривну та надзвичайно стильну, яка з часом зазнавала певних змін, що не дивно за вісім років виходу. На мій скромний погляд, мальовка в арці порятунку зі спільноти душ є в принципі еталонною серед всього аніме взагалі. Анімації теж прекрасні, тоді все малювалося від руки та прописувалося максимально детально, а місцеві бої просто естетична насолода. Серіали з таким же потужним екшеном можна перерахувати на пальцях однієї руки. Музика.
Для того, щоб у художньому творі саундтрек ідеально доповнював сюжет, необхідні дві людини – композитор, який напише прекрасну музику, та режисер, який зможе цю музику правильно використати. Ішіро Сагісу та Абе Норіюкі – саме такі люди. Музика тут прекрасна, де треба гнітюча, де треба епічна, де треба яскрава та динамічна, ось пару фрагментів.
Baby, now you feel like number one.
Як туди потрапили іспанські мотиви, я взагалі не уявляю, але вони прекрасно працюють. Саундтрек до відбілювача окремо виходив в одинадцяти альбомах, а треки з нього вже десятиліття в моєму плейлисті. Серіалів з такою ж крутою музикою та правильним її використанням теж насправді дуже небагато. Другий сезон. Після триста шістдесят шостої серії серіал було закрито. Чутки про продовження з'являлися давно, та другий сезон офіційно стартує тільки через десять років. І щодо нього маю певні побоювання. Перша причина цьому – це нетиповість головного героя. Зазвичай в сьонен історії головний герой має чітку мотивацію. Наруто хоче стати Хокаге, Луфі хоче стати королем піратів, Окумура Рін хоче стати екзорцистом, Едвард Елрік хоче знайти філософський камінь, а Ерон Єгер хоче знищити всіх титанів. І коли герой досягає мети, то на глядача чекає цілком логічний фінал. Та от в Ічіго Куросакі все значно складніше. Головна мета Ічіго – це захистити своїх близьких. В першій серії він робить все, щоб урятувати сім'ю від пустого, і надалі так само в кожній серійній арці головна його мотивація – захистити близьких йому людей, кількість яких постійно збільшується. Навіть перемігши найстрашнішого ворога, загрози хоч і менші, завжди будуть. Був момент, коли Тайто Кубо, це автор манги, міг логічно та красиво закінчити історію. Та вдруге провернути такий фокус не вийде, і як би не закінчився серіал, глядач абсолютно точно не буде задоволений фіналом. І це факт. Друга причина для побоювання полягає в тому, що зараз ніхто не робитиме так, як робили колись. Мальовану анімацію навіть в доволі дорогих картинах все частіше заміняють новітніми, дешевшими технологіями, які часто виглядають не так гарно та стильно. Трейлери, які ми бачили, показують в основному статичні кадри. Екшен від глядачів просто ховають, тож щодо нього на нас точно чекає сюрприз. Сподіваюся, приємний, але впевненості не маю. Інформацію щодо композитора знайти не вдалося, а третина успіху Бліча – це саме музика. А от режисер буде зовсім іншим. Чи вдасться йому потягнути такий проект, дізнаємося згодом. Але абсолютно точно можна сказати, що другий сезон буде сильно відрізнятися від першого. Буде він хорошим, буде він поганим, сказати поки неможливо. Але точно можу сказати, що він буде іншим.
Тож Бліч – це прекрасний, хоч і величезний серіал. Вперше я його дивився років десять тому, коли трава була зеленішою, і він мені дуже сподобався. Вдруге переглянув його не так давно, і він все ще крутезний, хоча й сприймається вже дещо по-іншому. Бліч – це серіал, який раджу до перегляду абсолютно всім поціновувачам жанру. Він не типовий, він має чим здивувати, і він прекрасний. Так, можливо, в ньому багато філерів, але вони прекрасно виконують свою роль, розвивають персонажів та доповнюють загальний лор. Тож пропускати їх я б не радив. А що буде з другим сезоном, побачимо вже зовсім скоро. З вами був Драк, пишіть в коментах, чи дивилися ви Бліча і як він вам. Не забувайте оцінити ролик та підписатися на канал. Всім удачі, бувайте!